Доброго ранку, дітки! Запрошую вас сьогодні в подорож до підводного царства. Море без краю чарівно блакитне, хвиля зітхає і тихо шумить. Який це дивосвіт! Малята, гляньте, скільки тут мешканців плаває. Маленька рибка помаранчевого кольору. А ось яка велика, теж помаранчевого кольору. Велика рибка синього кольору. А ось маленька, теж синього кольору. Дітки, а ось ця рибка велика чи маленька? Так, велика. А ось ця? Правильно, маленька. Вони мають помаранчевий колір з білими смугами. А ось пливе один могучий кит, великий який він, із синього кольору. Кого тут багато зібралося? Це восьминіжки наші. Вони такі різні за кольором. А ось ще одна восьминіжка. Мабуть, заблудилась від них. Малята, якого вона кольору? Вірно, зеленого. Подивіться, дітки, як багато пливе зелених рибок, а плавці у них синього кольору. А ось по хвилям радісно пливе великий синій дельфін, а за ним пливуть маленькі дельфінчики, теж синього кольору. Гляньте, знову пливуть маленькі рибки. Вони синього кольору із жовтими смугами, схожі на наш прапор України. Молодці, дітки! Ось наша подорож і закінчилася. Дякую за увагу і до нових зустрічей!